Всім привіт, друзі! В цьому відео я буду жити годину на ліжку. І не буде так, що я можу сидіти на ліжку, захотілося попити води, я пішов на кухню, попив води. Ні. Я можу там отак, щоб хоча б мій палець торкався до ліжка. І тоді я можу щось брати. І для того, щоб зібратись, у мене п'ять хвилин. Так, бігом наливаємо води собі. Бо я знаю, що мені буде хотітися пити. Також візьму таку цукерку. Влажні салфетки на всякий случай. Ось. Ще я візьму маркери, скетчбук, пружинку. Також отакий кубик Рубика. І отакий кубик Рубика. Все, время вийшло. Ось що я успів взяти. Все. Ось цю собаку я кладу ось сюди. А речі, мабуть, я отут достану столик і ось сюди буду складувати речі. Ось сюди я буду складувати те, що я взяв. Так, перше це пенал. Ось. Потім, ну я вже показувала такий батончик. Кубик Рубика трикутний. І кубик Рубика, яким я сьогодні попробую щось скласти. Хоча б одну сторону, бо то що, ну, як ним складати, хто зна. Влажні салфетки, якщо щось витерти. Далі пружинка. Ну, стакан води я сюди не буду класти, щоб не розлить. Далі. Свій щоденник. Ось. Скетчбук. Маркери. Ну і там ножниці, олівці, там скотч. Ну, для того, що якщо поробки буду робити. Так, ну, вроді видно. Ну, першу треба обустроїтися. Ем, давайте собаку покладу ось сюди. Або хоча, знаєте, я її покладу ось сюди ось. А от подушку, щоб лягати, я візьму. Так. Ох.
Ось квадратну подушку обичну. Пуха сюди, поблизько, може ще пригодиться. І ось сюди. Ну, а ну, перевіряємо. Вообще шикардос. Так. Угу. Мабуть, краще ось сюди, отак. М, І столик, столик якось треба пристроїти. Ну, давайте отак, я думаю. Дивіться. Ось отак і отут щось можна буде робити. Да, вам буде, в принципі, трохи видно. Так, далі. Мій щоденник, маркери там, скетчбук. Я кладу, давайте. Що б сюди не покласти. Ось. Ну, певно, теж ось сюди, коротше, отут такий уголок буде. Ось. Я думаю, пора помалювати. Зараз намалюю ескіз і до вас вернусь. Ви будете трошки в шокі. Ну, я таке люблю. Коротше, дивіться. Ось оце кусок піци. Ну, ось такий він в очках крутий. Но просто в нього нема ноги і якийсь челік, ось смайлік гризе. І цього смайліка убиває пуля із такої пушки. А ця пушка веде ось шланга і викочує таке море пуль. А це море із так труба дощ був і тече. Надіюсь, я понятно об'яснив. Зараз буду розкрашувати. Ну, от так у мене виходить. Малюнок буде вже готовий без контура. Бо тому що у мене закінчилась чорна ручка. Так, помалював.
Тепер можна вже і поігратися кубиками. Ну, от дивіться, попробую на ваших глазах. Якщо ви думаєте, що це просто обычный кубик на шестеренками, ні-ні, і взагалі непонятно, як його складати. Ну, вроде як я щось поняв. Я склав вже оцю сторону. Це було легко. Я просто думаю, ну от я складаю обичну сторону кубику Рубика. Я так само склав. Давайте я складу. О, так дивіться, я дві склав. Ось е, ця, е, як його, синя, а ось зелена. Надо попробувати за цим щось. Кажуть, що трикутник саме легкий, а я взагалі просто нічого не розумію. Вам цікаво, скільки тут чупиків? Мені да, я зараз пересчитаю. Зараз на екранах ви бачите двадцять два чупа-чупса, якщо бачите. Ось тут двадцять два. Ось так. Час перекусити ось. Така цукерка у мене. Ось. Я поки сидів, перекушував, подумав. Можу вам показати мої класні фотки. Наприклад, дивіться. Ось така є. Ось така із фотоапарата. Це мені купили поп-іт, я поїхав у кафе. Ось. Поп-іт. Далі. Ну, це я вже казав якомусь з одних шортів. Ну я реально, я не шучу, я один був в кінотеатрі в перший раз.
Кстати, е, це я із Неканом. Кстати, я предсказав будущее за цією фоточкою. Я такий думаю, коли фоткаюсь на цій фотці. От по-любому через годів десять такий сижу на неї, так дивлюсь. І думаю, боже, я ще не знав, що мене буде ждать. Реально так і було. Це перше вересня, як я тільки пішов у перший клас. Так, далі. Це в день випускного в садіку. Далі ось такий я біля школи. Далі у мене ось така, у мене колись така була на аватарці. Якщо замітили, я переклеїв гнома, сніговика і оту птичку. Я оце сидів їв і думаю, а вам понравилася ця рубрика? Годину якесь определенне время, годину, три, півгодини на якомусь місці. От е, тільки це перше. В наступному я буду думати, що я буду робити, якісь челенджі будуть. Може, щось буду провіряти. Ну так, пишіть в коментарях. Я, якщо понравиться ця вам рубрика, по лайкам. Якщо наберете на цьому відео, давайте п'ятнадцять лайків, то я зніму відео годину на кухні. Або годину ще в залі можна, може годин, можна годину у ванні. Смотря де. Де я захочу. Кстати, я бачив дуже класних багато цих салфеток. У мене отакі зелені. Ну, бірюзові. Короче, красиві. Я в школі завжди, коли користуюсь салфетками влажними. О, боже, дивіться, як це красиво, капельки прям видно, якщо на камері видно. На камері цього не видно.
Короче, і ось зараз покажу. Наприклад, я до дошки йшов і руки в крейді. І я попрошу у когось або в себе беру влажну салфетку, ось витер, наприклад, я. І сильно-сильно розтягую. З неї вода просто витікає. Я кажу, у мене зараз рука така мокра, ви не уявляєте. Просто я кажу. Вона супер мокра. У мене получилось. Вона должна бути зараз десь отака ось. А в мене погано получилось, ще й порвалось. Ну, я, короче, я не так махаю. Я, конечно, щоб ніхто не побачив, що я такою фігньою займаюсь. І отак роблю сейчас. Ну, типа. Оп, оп, оп. Отак примерно. Катя, ви отак п'єте? Чи отак? Я п'ю отак. Бо то що отак? Це по-дебільному, це мене роздражає. Кстати, підпишіться, будь ласка, бо для мене приємно, а вам не важко. Якщо ви будете підписуватися, то ролики будуть ще масштабніше і масштабніше. Мені осталось три підписника, я виповню свою цель п'ятдесят підписників. У вас буде гелікоптер, гелікоптер. Гелікоптер, гелікоптер. Ой. Просто сейчас. Якщо видно, сейчас я прикручу. Так, я прикрутив. І давайте попробуємо так. Ну, по-моєму, не дуже, но якось я попробував хоча б.
Ви скажете, чого я в шкафі? А я вам скажу. Я на кроваті. Я придумав такого собі рода челендж. Наскільки далі я покладу оцей олівець. Так. Покласти, не кинути. Упс. Ну, коротше, ось дивіться ліжко, а вон там олівець. Я думаю, хорошо я зробив. А зараз трюки з пружинкою. Так. Для отакого трюка. Блін. Це буде недовго. Не бійтесь, не перемотуйте. То все пропусте. Ось все. Для отакого трюка. Нам треба просто взяти пружинку. Пружинку, ось, бачите? Надіюсь, там видно, бо то що якщо не видно, я дуже буду розстроєний. І затягуємо ось сюди. І беремо тут кінчик і витягуємо. Все, коли у нас буде таке колечко, просто тянемо. Далі, ну, це всім відомо, а я його не вмію робити. Ой, так. Ну, ладно, тоді просто таку красоту покажу. Ну, це взагалі, як отак робить, це дуже кайфово просто. Ну, от ви думаєте, якщо кайф оцей не передається через камеру, то тоді купіть і попробуйте. Це реально просто. Це так приємно, я кажу. Це такий кайф. Ну, другі трюки я позабував. Так що. О, а ну, отак получится, сейчас должно быть дуже красиво сейчас. Випрямлю її. Це треба ось сюди уже сісти. А. Ось дивіться. Та не виходить. Із цього ракурсу не виходить. Якщо у вас щось отаке, то не здавайтесь, просто тяніть. І все назад вернеться. Ось бачите, все вийшло у мене. Стопе. О, дивіться! А ну, зараз попробую забрати. Продовження буде в наступному відео.